Всім привіт! Хотів би розповісти про розведення воскової молі в малих масштабах. Значить, цей варіант я е, знайшов на Ютубі, людина теж розказувала, але там е, трішки в нього е, по-інакшому було. Значить, принцип один і тот же, але трішки інакше. Значить, е, от ставимо от, е, суш в таку банку, можна банки і побільше і так далі. Закладаємо суш, але суш повинна бути, щоб була і перга, і трохи мед, бо перші дні лічинки питаються більш медом і пергою, а потім вже, як там, як то кажуть, зав'яжеться життя личинок, то вже вони споживають все підряд. Значить, раніше я використовував таке велике відро з-під фасадної краски, десь воно десь літрів двадцять п'ять тридцять. Е, Треба було місто шукати, там либо у котельню ставити, либо і так далі. Е, Дуже важко там розвивалася та личинка і так далі. От цей варіант я е, кажу, підгледів в інтернеті, вже не пам'ятаю, хто це, про це розказував, там, ну, мені дуже сподобалось. Значить, от ставите в таку от баночку, на кришці от, дирочки, щоб е, воздух проходив всередину баночки. І, що саме головне, наприклад, у мене отут на кухні теплий пол. І не треба ніяких там котельнів і так далі. Оту баночку загрузив, поставив, значить, поставив ото на землю. Ну, звісно, вона не тут стоїть, вона там стоїть в куткові, щоб не мішала. Одну, дві, три, п'ять, скільки там бажаєте. Ну, кажу, ну, то в таких малих масштабах, бо якщо е, є в мене тут один друг, він е, з якоюсь компанією співпрацює, він виводить в масових масштабах, там у них він закупив п'ятилітрові стекляні банки і спеціальне приміщення збудував, і там тепловий режим держить і так далі. Там, ну, дуже багато він виводить тої воскової молі, десь і там спродує і так далі. Ну, це так для себе, для родичів, там, комусь десь продати трішки і так далі. І от так баночка стоїть, тепло знизу її нагріває, <clears throat> личинка там чувствує себе комфортно. Ну, тут, звісно, камера того не передасть, тут вже є. Я недавно це десь з дня з три-чотири як заселив сюди, там уже личиночки є, але ще е, дуже дрібна. Ну, ми як знаємо, що личинка должна бути від десяти до п'ятнадцяти міліметрів, самопідходящий возрастом, не старше десяти днів.
Значить, ото як вже тут дуже добре так, як то кажуть, розведеться лічинка, буду відбирати і робити двадцятипроцентну спиртову настойку воскової молі. Значить, кому сподобалось, може використовувати цей варіант, в кого є теплі поли, це супер варіант і так далі. Можна десь і на батарею поставити, можна десь і в котельню поставити. Ну, такий варіант я для себе е, оприділив, що ну, він є найкращий. І так використовується вже зима на дворі, теплий пол, і так, і от поставив одну, дві, три, п'ять баночок і збираю личинку і роби на настойку. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Впереді ще буде дуже багато цікавих відео. Всім всього найкращого.